Гаврики сплять. Ласточки. Це перший день вони вилупились. День третій. Гаврики. Три штуки. Я бачу, чотири. Чотири гаврика. Ласточок. Уже який це четвертий день. За 4 дня так виросли. У нас п'ятий день гавриків. Ласточки дивляться на мене. Вже виросли які пір'я. Шостий день наших гавриків, ласточок. Ось вони які вже здорові. Виглядають. Вже крила, наверное, завтра вже полетять. Сьомий день ласточок. Які здорові вже. Бачите, які вони здорові. За 7 днів виросли. Восьмий день ласточок. Їм вже 8 днів. Вон які здорові вже. Вон який сонний. О, глазки всі відкриті. Всі глазки відкриті. Всі дивляться. Дев'ятий день наших маленьких ласточок. Вони вже здорові. Трохи лякаються. Вон виглядають маленькими глазками. Один тільки що полетів. Маленький птенчик тільки що вилетів, представляєш? Один вже полетів. Так, три штучки. Я бачу. Три штучки. Вже здорові. Ви мені скажіть, ви вже літали самі прилетіли, чи ще не вилітали? Так, я не знаю, 10 чи 11 день. Залишилось двоє, всі остальні вилетіли. Більше немає. Все. Завтра вже, мабуть, тут нікого не буде. Так, 13-й день. Залишилась одна пташка. Одна ласточка залишилась в гнізді, всі остальні вилетіли.
Ку-ку. Все. Гніздо порожнє. Вон уже літають. Маленькі.